Друзі, всім привіт! Задавали мені такі питання, як його лучше розпочати займатися з нуля поросятами. Так, буде в нас таке невеличке відео. Для початку треба, щоб було приміщення. Утримування <clears throat> поросят. Із кількох голів краще начать. Можна взагалі з однієї голови начать, але це займе деякий час, поки якась копійка буде вам зароблятися. Я скажу так, лучше купити сразу, якщо є кошти, 10 голів і все, щоб були всі свинки. Поставити їх на откорм. Откормить їх там 5-6 місяців, вибрати оттуда свиноматок, скільки вам надо. Можете і всіх оставити на свиноматки. Дивлячись, який напрямок у вас буде. Чи відгодівля, чи свиноматки, щоб поросятами займатися. Це вже ж вам рішать. Звісно, буде трохи затратно із свого кармана. Ну нічого, воно того на даний час стоїть. А можете оставити собі там пару штук, остачу відгодівлю продати. І вам будуть кошти на зернову групу. Кнура на 10 голів, я думаю, не стоїть його навіть держати. Зараз можна заказати. Через нову пошту вам пришлють сім'я, в інтернеті такого добра хватає. І осіменить. Це не проблема зараз на даний час. Як угадать, як приходить в охоту. Перший раз прийшла, засікли, там записали дату. І до 19-21 день обов'язково на другий раз прийде в охоту. І можна подстроїтися так, угадати чи пригадати для осеменення. Це якщо немає поблизості у вас де взяти сім'я. З одної свиноматки буде важковато стартануть.
Це такий самий оптимальний варіант з невеликого поголів'я, щоб можна було увеличити поголов'я. Мінімальне вкладення у свиней по-любому надо. Можна на кормушці зекономити, не купити, а там, якщо є що зробити. Немає, там з досток збити можна кормушку. Воду не на ніпельних поїлках, а якесь корито поставить, да наливати. Звісно, будуть розхлюпувати, лазить у тій воді. Ну, як на перше время піде. А там можна розкрутитися трохи, купити усе це. Чи подзаробити. Бо на поросятах не зекономите, тут треба їх по-любому купляти. А на кормушці, на воді, на поїлках, я маю в виду, можна зекономити. Біля відкорму, звісно, роботи трохи менше. Ну, а біля свиноматок роботи, звісно, більше. Так що дивіться самі, думайте, що вам лучше. Скажу одне. Грошей позичати ніде не треба на це діло. Це такий бізнес, що як є свої десь зароблені, можете вложити, вкласти. А як нема, брати ніде не треба. Треба, щоб і условия які-небудь були маломайські. Щоб же ж не було їм холодно, а тепло. Зараз подивимося, скільки в мене видно. От 80, 18. Це 18,8 понизу. Щоб понімали. Ось сюди висить на низу градусник. Це на цьому уровні. Зверху, звісно, жарче. Ну, буржуйка <clears throat> работає. Це я вам точно скажу. Кому була полезна інформація, ставимо жирнючий лайк. А хто ще не підписався чи забувся підписатися, підписуємося.